Доброго ранку, в ефірі «Вечірній Київ». Мене звати Козел Пігор. А розібратися над цим питанням нам допоможуть експерти. І так, розничний джедай Дарей Джильсен. Ох, професіональна Соня Піпа Ален. Сьогодні нам прийшов два гості. Це Аврора Льюіс і Джошуа Макафі. Здравствуйте, Джошуа Макафі. Здравствуйте, Аврора. Ви дивитесь «Вечірній Київ»? Звісно, так. Розповідайте, Джошуа. Ви все ви знатися сьогодні на календарі середа, 10 грудня. 10 грудня? А, перепрошую, 10 грудня це праздник или нет? Який ще нет? А ви... Бачу, ти приколи не добавляєш. А який ще не добавляєш? Може все колись обіцяти ваші прикраси. Які ще прикраси? Ви що? Здумайте зі своїми масштабами. А ну іди сюди! Це що таке? Це що таке, я спрашиваю? Це ти наказаний, козел. Ну, я сказав, ти наказаний. Ти не можеш зайти. Уйди отсюда, я сказав! Півгор! Таке був «Вечірній Київ», ми побачимось у четвер.
Happy New Year!